Місячна дитина, але вона знайшла час і з Кобеляк приїхала для того, щоб нам презентувати свої подарунки. У нас в гостях Анна Долгова. Доброго вам ранку, Анечка.
Доброго ранку.
Ви завалили нашу студію всякими подарунками. Хочу сказати, що про вас я дізналася після того, як моя мама собі на ювілей, ну, на свій ювілей отримала в презент, ну, ось таку пляшку шампанського, тільки вона була в червоно-білих тонах. Ну, мене зацікавила людина, і в мене аж, аж тільки зараз, за кілька місяців, до вас дійшли руки. А, ну, ми говоримо сьогодні про подарунки, тому що скоро Новий рік, е, і люди хочуть щось подарувати і оригінальне, не куплене в магазині, щоб було щось індивідуальне. Я думаю, що ви нам в цьому допоможете. Е, давайте розпочнемо з того, що, ну, перше, що вам подобається робити своїми руками?
Ну, своїми руками подобається робити все, тому що це оригінальне і немає ні в кого. Якщо приносять на подарунок, так як ви говорите, пляшечку шампанського, таку, як у вашої мами, це неочікувано. І вона знає, що такого немає ні в кого, і видно, якщо, наприклад, отака, вона без фотографії, ну, подарувати любо-кому, а з фотографією вона більш особлива, так.
Угу. Персональне.
І бачите, що саме вам. Також дуже...
Ну, я хочу сказати, що до цієї пляшки шампанського передамо вітання якомусь парубку. Це йому вітання ще й до пляшки, да, ви ще робите таку медаль.
Так, і ззаді акцент або ювілей, скільки років, або просто якісь приємні повіта-, привітання.
Ага. Ну, кому це подарунок дістався? Давайте передамо вітання.
Ну, це моєму хрещений, що хрестив мою дитину, Корсун Руслан. <laughs> Дякую, що позичив нам в ефір, <laughs> бо ми літом дарували йому.
Слухайте, так вона ж саме цікаве, що ці пляшки так і жалко відкривати. Вони такі стоять, і у людей, я знаю, що запаковані.
Ну, дуже красиво акцент зробили ми на шапочки, ось дивіться.
Угу. Ага.
Якщо ви відкрили її, обережно шапочку наділи, і вас навіть не видно, що ви її вже випили.
Угу. <laughs> Добре. Анечка, я все зрозуміла. Е, окрім цієї речі, що це? Я дивилася, не дивилася. Це якийсь метал, вона дуже тяжка, е, вага в неї.
Ні, воно виготовлено з гіпсу, зверху посипано морська сіль і зафарбовано.
Угу. Ага, і зафарбовано.
Його можна як підставочку ще красиво отут можна або будильничок зробити, або зробити як пано на стіну, крючок закрутити, і, наприклад, під ключі або навпаки.
Угу, ну, давайте я дотягнуся. Повісити? Угу. Ага.
Це можете використовувати так, як вам по бажанню.
Ну, взагалі, це краще для чоловіка, це щось таке сімейне.
Це, чесно сказати, робив мій чоловік.
А, ваш чоловік також майстровитий.
Так, і оце троянда, це ідея мого чоловіка. Е, Він, я сиділа в свій час, робила трішки з бісера, а він підхвачував.
Угу.
І робив е, свої, вносив деякі нюанси, і це повністю його ідея, оце троянда.
Я боюся запитати, що у вас вдома зроблено своїми руками? Вся квартира, да?
Все. <laughs> Ну, у нас дуже багато своїми руками.
<laughs> Все своїми руками.
І в нас е, в свій період, коли я була в декреті ще за донькою, вона теж сидить і набирає бісер. Вона набирає, а ми потім виготовляємо.
Ну, ми ж так просто вас не запрошували, хочемо від вас отримати якийсь майстер-клас. Що будемо робити?
Е, Зараз вам покажу, як виготовити отаке пано. Е, На перший е, вигляд воно й не скаже, що воно виготовлено із одноразових вилок, із звичайних одноразових вилочок. Зараз я вам продемонструю, як його робити. Коротко, дивіться, беремо звичайні вилочки.
Угу.
Краще їх е, брати, щоб зараз усі вилки. На веєр йде двадцять одна штука. Тому що якщо ви в різних місцях візьмете, вони можуть бути темніші, світліші, різні розмірами.
Угу.
Е, Потім нам потрібен силіконовий пістолет такий.
Угу.
Е, Можна використовувати клей-момент прозорий. Що ми робимо? Склеюємо отут, дивіться, видно,
Так, видно, видно. Угу.
і на ручечки. Не бійтеся, якщо багато, він потім віддирається. Тільки обережно, тому що він гарячий.
Угу. Можна приклеїти собі руку.
Отаким методом ми склеюємо одразу по дві, по три вилочки, зразу весь не беріть, тому що буде незручно.
Угу.
Е, у нас вийде отакий, з двадцяти однієї. Можна більше, і воно більший розхват буде. Потім що ми робимо? Склеїли наші виделочки, беремо звичайний круг, вирізаємо.
Угу.
Розміром я беру як диск. Зігнули напополам, перерізали і клеїмо, закріпляємо нашу основу, щоб у нас було місце.
Угу. Угу. А потім на неї якусь тканину, да? На папір.
Так, потім тканинку я використовую звичайну стрічку десятисантиметрову. Ми приклеїмо, щоб було красиво. Потім верх, що ми робимо? Кружево, любий розмір, любий колір, який вам подобається. І проводимо його отак між виделочками.
Ну, як варіант, щоб було зрозуміло, через одну, так?
Так, через одну, щоб ми закривали наше з'єднання.
Угу.
Е, е, отут, де у нас іде основа, на цьому у нас квіти, ви можете використовувати навіть декоративні, прості куповані квіти.
Угу. Угу.
На, на, наскільки швидше,
Ну, це вже як, якщо немає вже альтернативи, то тоді так.
да, наскільки швидше можна навіть приклеїти всередину фотокартку і оздобити квітами. Квіти беруться не тільки по центру, квіти можна по кінчиках понаклеювати. Це вже вас як душа побажає.
Ні, ви покажете, як треба, бо ж душа може бажати все, треба ж знати, як робити.
Дивіться.
Принцип зрозумілий, щоб я всю не обводила.
Угу. А оця, що збоку залишається, ви також приклеїте чи пришиваєте її?
Е, Приклеюємо. Все робиться гарячим клеєм.
Приклеїте. Угу.
Ми приклеїмо. Потім використовуємо отака, як діти називають, фенічка. У лагерях дітя, дітей учать, як робити. Це якщо ви самі не знаєте, спитайте дитину, вона покаже, як його робити. Це ми обклеїмо край.
Угу.
Отут. Теж гарячим пістолетом. Він дуже швидко висихає.
Добре, якщо немає, немає цього пістолету, де чим, що під руками може бути, чим замінити, яка альтернатива?
Клей момент е, прозорий, так.
Просто. Так.
Тільки не секунда, тому що він впитується в стрічку.
Угу, в тканину. Угу.
Момент е, оцей універсальний. А взагалі отакі пістолети в стройматеріалах продаються і дуже багато в магазинах, е, такі як все по п'ять, то там їх достатньо і вони недорого коштують.
Угу. Добре.
Оздобити можна також, е, дивіться, отак. І можна під морську тематику ракушками.
Угу.
Це якщо ви на кухню робите, можна десь якийсь апельсиночку приклеїти. Є такі декорації ж продаються. Якщо у кімнату дитині, можна таких звірюшок приклеїти.
Ви не мені, ви на камеру показуєте. <laughs>
Отаких звіряток різних. Е, Або всередині оздоблюєте, або по краях, де кружево.
Слухайте, це робиться буквально, ну, хай хвилин десять-п'ятнадцять, так?
Ну, в залежності, да, від бажання, хто як уже швидко навчився клеїти, а так, в принципі, це зовсім не важко.
Ви почали це робити, тому що вам здавалося, що нічого цікавого не продається в кобеляцьких магазинах на подарунки?
Ну, да, якось так захотілося щось, щось цікаве. От звичайна рамочка, ось взяти звичайна рамочка.
Під фотокартку, так.
Дивіться.
Угу.
Так, вона просто стекляна, е, ну, таке, ну просто рамочка вже. А отак півчаса роботи.
А!
І дуже красива оригінальна рамочка. І на подарунок уже красивіше. І зробили.
Ви всі подарунки, які даруєте своїм близьким, оформляєте, переоформляєте?
Та ну, майже стараюся щось десь новеньке, щоб цікавеньке, і заразом реклама.
А в такому разі, чим же вас здивують, коли вам щось презентують?
Навіть не знаю.
Чоловік щось робить своїми руками?
Ну, чоловік, е, я ж говорила, бісером також займається, а взагалі, ну, <laughs> чоловік багато чим дивує.
Так, ну це щодо, це щодо ось такої речі, да?
Так.
Ну це зрозуміло. А ось це те, що зараз я покажу глядачам, це вже серйозно.
Ну, це вишивка бісером.
Скільки над іконою працювали?
Недовго. В залежності, я ж говорю, від бажання. Бо коли була вагітна, бо як за першою дитиною, за вагітність я сплела три ікони.
Угу.
Я їх не привозила, вони плетені на станку здорові.
Угу.
Три ікони. А дитині вже чотири з половиною роки одну ікону, тільки пів ікони сплела. За скільки, що вона народилася.
А, не було часу.
Раз вона пішла, змішала увесь бісер мені і все.
Ага. <laughs> Серйозно?
І закінчилася вся робота.
Про вас в Кобеляках знають, що ви є така майстриня?
Е, Так, я працюю у другій школі е, вчителем трудового навчання, а ще мені директор надала, так сказати, е, да, проводити гуртки.
Угу. Mm. Можливість? Угу.
Гуртки проводжу також по бісеру, по е, стрічках. Це називається канзаші. Якщо, е, так, оці квіти, е, ялиночка, все це називається техніка канзаші.
Ось оце з стрічками, це канзаші? Угу. Угу. Це слово іноземне і прийшло до нас воно також із-за кордону, так?
Із е, Японії. Там жінки ранш-, е, раніше оздоблювали себе такими квітами.
З Японії.
І вважалося, чим більше таких квітів на жінки, тим багатша вона. Тому що їм не можна було виставляти ні руки, ні шию, щоб прикраси носити. То вони прикрашали своє кімоно.
Анечка, я не бачу, я знаю, що ви привезли, не бачу, в, тут у нас на столі була така річ. Я знаю, що американці в, на, в школах, коли на випускний вечір, одягають собі такі квіти. І ви десь привезли.
Не взяла, не взяла.
Не? А.
Ну, отака квіточка е, клеїться на так, ось синеньким кольором.
Угу.
І робиться такий браслет на руку.
Українці зараз також таке замовляють? Це модно?
Ну, на весілля дуже красиво так, ось сюди квіти жениху і нареченим, да, і дітям світилочкам.
Ага. Угу. Угу. Наречені.
На голову пов'язочка або обруч, і на руку такий браслет, дуже красиво виходить.
Угу. Що би порадили дарувати на Новий рік і Різдво?
Ну, такі ось ялиночки, презентована ялиночка. Теж своїми руками виготовлена, красиво.
Угу.
А так, в принципі, по бажанню також рамочки можна оздобити в зелених тонах, виготовити ось замість квітів, наприклад, сніжинки.
Угу.
Дуже багато можна різних видів, як квіти в нас різні види, і метелики, і квіти, то там є сніжинки.
Угу.
Сніжинки, малесенькі ялинки можна в такому новорічному вигляді виготовити.
А запакувати, от ви займаєтесь тим, що ну, сам подарунок, який би він не був, але коли його оригінально оформляєш, приховуєш, так?
То,
Ну, у нас сьогодні в магазинах це такий папір, тобі там приклеять там із ниточок якусь таку квітку, і це тобі є подарунок. Що би ви порадили? Можливо, якісь такі традиції українські навіть?
Ну, я навіть не знаю, тому що я свої подарунки не запаковую.
Ага.
Я їх е, дарую, в- щоб його бачили всі, щоб іменинник одразу бачив, і я бачу одразу його емоції, щоб я бачила, чи йому сподобався цей подарунок, чи не сподобався.
Реакції, ага.
І одразу теж е, гості бачать йому, тому ну, я вважаю, що може трішечки неправильно, але я свої подаруночки не запаковую.
<laughs> Ну, чому неправильно? Анечка, до нас приїхали з Кобеляк. Е, Ми, ми вже так потихеньку починаємо говорити про Новий рік і Різдво. В такому разі, що ви побажаєте всім глядачам нашої великої області?
Ну, насамперед, здоров'я, тому що якщо буде здоров'я, буде все. А так, е, щасливого нового року, е, щоб всі мрії збувалися і щоб було приємно зустрічати свята із рідними та близькими.
Я вам дякую за подарунки, за майстер-класи, за те, що приїхали до нас з Кобеляк, незважаючи на те, що ви зовсім мал... це зовсім маленька дитина, знайшли для нас час. А зараз у нас на часі рубрика «Смачно у дитинстві» теж у вигляді подарунку. Ми вам презентуємо рибу фарширована риба, знаменитий фарширований короп. Як його готувати, дивіться.